Ми колись в школі вчили, читали Чичикова «Мертві душі». То я вам хочу громаді сказати також, що в нас в Старокостянтинові також є мертві душі. Чому? Це родина Корнійчуків. Свекруха пані Людмили Корнійчук вже була півтора року в могилі, а на Софійській лакомий кусочок землі на них получався. От він. Получався лакомий кусочок землі. Зараз зачитаю, коли це надавалося. Це колишні депутати, вони голосували за що хотіли. Це від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Це такий додаток, перелік рішень сорок четвертої сесії міської ради, де є пунктом п'ятий Корнійчук Антоніна Федірівна, дев'ятсот двадцять чотири квадратних метра, майже десять соток землі. Це довідка, яку я отримав, вона з печаттю, що Корнійчук Антоніна Федірівна померла восьмого червня тринадцятого року. То ви мені скажіть, а як двадцять восьмого одинадцятого чотирнадцятого року получають земельну ділянку? Чи ми при владі? А чому влада боїться? А що далі? Коли це йде все безнаказано, далі беремо піцерію, Корнійчуків, ось рядом вона стоїть, піцерія. Самозахват землі. В них є триста дев'яносто одна сотка, вісімдесят шість соток також є під м'ясну лавку, а рядом дерев'яну споруду зробили. А чому влада що, не повинна написати заяву до громади? На сесію вийти заява повинна. Депутати розглянуть, дадуть в оренду, там місце дозволяє. Будуйтесь на здоров'я, дозволи не беруться на це будівництво. Хай до бюджету йдуть кошти. Чому це беззаконня? Що вони зараз говорять? А ми не писали заяву. То як на той час, будучи депутатом, невістка також депутат, член земельної комісії не бачить в каталогі, які питання на сесію йдуть, що мертві душі йдуть. Однак було, їм було все дозволено, бо вони влада в місті. Вони що хотіли, те робили з нас. Но прийшли ж інші депутати.